Добрий ранок, пташечки мої, добрий ранок. Сьогодні чудовий ранок понеділка. Хотіла сказати вам, як, от, знаєте, формується громадська думка. Зокрема, на прикладі своєї дитини. До цього рік ми ходили в садочок, майже рік. Ну да, я знаю, що в мене Саня шустрий, швидкий. Він може десь так случайно і штовхнуть, може і здачу дати. Ну, типа таке, хочу сказати. Знаєте, діти як діти, але щоб прям кожен день він був таким, не знаю, прям самим главним бешкетником в садочку, такого не було за рік. Тут ми пішли в черговий садочок, і цілий місяць я вислуховувала, яка в мене дитина просто кожен божий день. Побив, покусав, побив, покусав. Причому, типа, побив, значить, типа, він побив, знаєте, ну не то, що діти побились між собою. Побив, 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 покусав. Я вже думаю, може, щось з дитиною не так, може, садочок не підходить. Ну чого він себе так поводить? Помінялась вихователька в нас. І вже ось другий тиждень. Приходжу кожен день, питаю: "Ну що, бився?" Вони до мене дивляться. "Ну що, бився?" "Ні", каже. "Ну що, бився?" "Ні". Потім, типу, у вас дитина як дитина, каже, що ви, каже, очепіться. <laughs> Дитина як дитина. Понімаєте? Отак формується, думаю, що громадська думка стосовно там певної людини або групи людей на основі більш авторитетних вихователів, вчителів в школі. Можливо, ваша дитина не така й вредна, не така якась, не знаю, там, незручна комусь, ще щось. Просто, може, поміняйте школу, вихователя або атмосферу, в якій вона знаходиться, і все.